Всім самий величезний привіт! Огляд моїх покупок із магазину Аврора, А Т Б. Мені сусідка з третього поверху принесла п'ять млинців. Дуже смачні. Не знаю, що там за м'ясо, чи, здається, там гриби печериці з цибулькою, але дуже смачні. Я в мікрохвильовій печі розігрів собі дві штучки вже з'їв. Ось. <laughs> Ну, добре, хотів ще щось сказати, може потім розкажу вам. Так, добре, огляд моїх покупок. Я думаю, що доречно такі огляди. До речі, залишайте коментарі, чи цікаво вам огляди економних покупок моїх. Млинці заберу. І я поки е, їв ці млинці, собі думав, я, напевно, теж зроблю млинці, але я зроблю солодкі. Я купив ось таку сирну пасту. Е, ну, це сир, да? Ну, як цей сир, звичайний, продається в усіх магазинах. Будемо говорити, як, е, знаєте, оце намазанки такі на, на кремові сирні намазанки. Я взяв е, ось цю, продавчиня сказала, що а, він без смаку. Ну, як має там сирний присмак, да? Якщо ви хочете на млинці, і вона каже, я також такі брала, також його брала. Якщо хочете е, такі трішки солонуваті там з чимось, а, наприклад, теж можна з курячим м'ясом, да, зробити, трішки можна сюди додати солі і перемішати в одну консистенцію. А якщо хочете солодкі, то цукрову пудру. Я забув цукрову пудру купити. Ось, виложити, е, ну, скільки потрібно, додати цукрової пудри за смаком. І я буду робити отакі млинці. сто шість гривень президент. Дуже крута штука. Я, звісно, що не, ще не брав, але за кілограм сто шість гривень, я думаю, що млинці вийдуть смачненькі. Ой, щось в мене другий день колить серце. Чесно вам скажу. Хочу, щоб ви не хворіли. Я, я забрав свою медицину, забираю по інтернету. Ніде не можу купити. Фух. Так, сьогодні цілий день <laughs> ходив, тримався за бік. Купив дуже все дороге, тому а, не хворійте, здоров'я саме найкраще. Хочу, щоб у вас було здоров'я, як щоб ви не хворіли. Так, добре, давайте про хороше. Так, А Т Б. Ну, всі знають, що в А Т Б... Добрий вечір. Це впало е, з Аврори. Я вам зараз покажу, що. Так. На млинці я взяв борошно. Я скажу, що воно хороше, оце борошно. Мені подобається. Я, я завжди його купую від «Розумний вибір». Тут два кілограми, воно саме найекономніше. На млинці підуть а, також а, цей цукор, може перекручу, щоб був а, замість цукрової пудри на тому, на, на чому.
А в мене ж не працює ця, що варить, що меле кофе. Ну добре, подивлюсь. Цукрову пудру. Добре, хай буде. Дуже добре, що в ціні трішки впали яйця. По сорок гривень. І такі, що поштучно продаються, у нас сьогодні були по тридцять, ну, по три гривні. А ці по сорок були. Я взяв оці. Мені здається, що вони трішки більше за розміром. Так. На чарівній поличці я взяв ось таку шинку екстра. Вона йде. Вона за сім, на сімдесят гривень мені вийшла. Скільки тут грамів? Зараз скажу, триста грамів з чарівної полички. Ну, ви знаєте, що таке чарівна поличка, да? Це коли товар, ну, термін придатності підходить до кінця, ось, і клеють такі упаковки. Я, я часто там щось купую, тому це теж хороша економія. Теж залишайте коментарі, хто купує, не нехтує такими продуктами, як я говорю, з чарівної полички. Ось. Також я взяв з чарівної полички ось цю чабутурку по сім гривень і ще знижка двадцять п'ять відсотків до двадцять першого. Я одну заморожу, ну, кину в, в, в холодильник, в морозку. А з другої щось смачненьке приготую. Ось. До речі, у мене є а, паста, зараз я вам покажу. Паста карі, дуже смачна. І я хочу зробити з цією куркою щось приготувати. Дивився, ну, я дивлюся постійно канал, індійські канали всілякі, блогерів. Ось. І мені так хочеться спробувати <laughs> щось таке в стилі індійською досю масалу. Ось, ось таку я взяв. Це така штучка карі. Її можна до м'яса, до овочів тушкувати. Тайська штучка, правда. Ну, недалеко від Індії, але все одно. Хай буде. Ну ж, звичайно, ви всі, мабуть, накупляли сацебелі всілякі. Я взяв дві баночки і один шашличний. Буду готувати піцу. На піцу дуже класна оцей сацебелі. Так, чому трясеться камера? На піцу добрий сацебелі. А, просто берете, наприклад, пів баночки соусу, ну, залежно скільки у вас там піци. Додаєте е, трішки, приблизно скільки там, я не знаю, п'ятдесят грамів води, можна сто грамів води. І розмішуєте добре і накладаєте, <laughs> накладаєте і змащуєте основу для піци або тісто для піци. Дуже смачна, дуже смачна на піцу. Спробуйте, коли якщо хтось робить, випікає вдома, дуже хороше. Зараз він в акції, а, хіба почались акції. Молоко взяв, а кашу забув взяти. Каша скінчилася. Ну, добре.
Взяв дві, точніше три морквинки. Також мені потрібно, дещо буду готувати. І не знаю, я, я би стільки готував би на а, щось на кулінарку, можна сказати, на кулінарний свій е, цей, як він називається? Не канал, а плейлист. Ну, це на кіношку. Замість чіпсів. Я думаю, а що чіпси, що, що це однакове. По п'ятнадцять гривень зараз в акції попкорни. І взяв, не міг не взяти з чарівної полички. Тістечко Вацак сорок гривень, також чар... да, чарівна поличка. сорок гривень за десять штучок цього смачнущого. Так, знаєте що? А я нарешті купив ото, що впало. Зараз вам покажу. <laughs> Зараз вам покажу. Тому що я ходив, ходив, шукав, шукав. Точніше, не шукав, а думав, гадав. Думаю, ладно, хай буде сімдесят гривень, точніше сімдесят сім гривень коштує ось ця а, для спагеті. І що ви хочете сказати? Точніше, що я хочу сказати? Поміщається сюди спагеті, і я задоволений, тому що я купував попередні, взагалі нічого не помістилось. Кришка не закривається, тому... О, і чек я знайшов від Аврори. Тому що проблема з чеками завжди в мене. Сюди кинув. Тепер навіть можна з упаковкою ложити сюди, складати спагеті і супер. Одна буде сама найвеличезна. Добре, зручна тим, що, бачите, тут відкривається вона. Не треба повну цю кришку відкривати. І закривається. Це добре. Так, це в нас вже Аврора. сімдесят сім гривень. Цін, ціни пам'ятаю, <laughs> тому що кожного разу роблю а, огляди з магазинів і вже розбудіть мене вночі. Я вам розкажу, що по чому. А, взяв оцю, він не в акції. Він не в акції, але я взяв, тому що мені потрібно випрати а, ковдри, ковдру свою. А, і треба випрати подушки. Ось. Обов'язково треба випрати. І в коментарях писали, господинки писали, що місіс Хелен дуже хороший кисневий відбілювач. Якщо я не помиляюсь, треба робити в пральці гарячу температуру. Да? Також напишіть мені, будь ласка, господинки. А, ну тут пише, активується При п'ятдесят градус, під п'ятдесят градусів, а найкраща дія шістдесят дев'яносто. Я не знаю, дев'яносто градусів це вже як кип'яток, мені навіть страшно <laughs> ставити пральну машину. А хтось писав мені, до речі, в коментарях за оце місіс Хелен, що треба та, в гарячу воду кип'яток налити, розбавити його і перед тим, як прати, щоб полежав сама білизна чи що там прати, полежав у ванні, на... розмочився і потім вже прати. Ну, не знаю. Я буду від вас чекати коментарі на рахунок оцеї місіс Хелен, кисневий відбілювач. <clears throat> Зайшов я, ну, Єва, да, звичайно. Взяв я оце кашпо, тому що коли я робив огляд, мені самому дуже сподобалось, що я так підібрав гарне, скільки воно, сімдесят чотири гривні, і взяв ось цю лаванду. Лаванда буде в мене стояти на кухні на самому видному місці. Лаванда дев'яносто дев'ять гривень, думав зі знижкою дочекатися, але скільки я не ходив, знімав відео, вона як тільки з'явилась в магазині Аврора, знижки на неї не було. Тому хай буде. Поставлю на стіл. Так що ви часто, часто будете її бачити в оглядах на кухні. Пам'ятаєте, в Аврорі з'явились оці сендвічниці, робити гарячі, ну, бутерброди, сендвічі гарячі. Тому я взяв ось цей хліб, він йде якраз квадратний, на сендвічі. Тому що розказував вам про <laughs> цю сендвічницю, вона в мене стоїть у самого вже дуже давно <laughs> не займана. <laughs> Хочу зробити гарячі сендвічі. Ось, тому в кого є така сендвічниця, не нехтуйте, робіть, дуже смачне. Ой, якраз в мене є буде соус сацебелі. Просто два шматочки хліба, змащуєте трішки маслом, трішечки, але підтопленим маслом. Або можна додати майонез, щоб хліб не був чер-, чверс-, черствий. Або можна змастити таким ось кетчупом або соусом. Потім додаєте а, ковбаску або шинку. Теж оцю шинку я взяв з АТБ на оці сендвічі гарячі. Це дуже добре з собою кудись брати, я не знаю, тому що я декілька разів а, цілий день а, на роботі. Ось, і е, в нас відкрилась піца. Я декілька разів сходив і думаю, ні, по сто дев'ять гривень це зажирно на це їсти. І буду собі робити ось такі сендвічі. Шинка або ковбаска, потім помідорчик можна, обов'язково треба помідорчик, слайс теж сиру. Ось, і що ще я даю? І я ще ріжу кільця цибульки, так трішки товстіше. Я дуже люблю цибулю, вона мені подобається. Ось, закриваємо все, включаємо цю сендвічницю і за п'ять хвилин гарячий бутерброд смачний.
Тостер такий. Не міг я не купити. Я на неї так подивився, на оцю тарілку. Я знаю, там є два види. Одна така, ну ця мені більше подобається. Точнісінько така сама в дизайні зроблена, тільки по-інакшому, здається, зайці там, не пам'ятаю. А ось ця мені, ну, моя от тарілка, моя бірюзова така. Да, вона сто сорок дев'ять гривень. Я так постояв, подумав, думаю, вона за мною ходить. Я ще коли знімав відео, от перед очима стоїть вона, от перед очима вона в мене стоїть, намальована і все. От я вже її купив, таку собі, бачите, зробив покупку і свою захцянку, вже захцянка одна є, виконана. Що я буду тут складати, не знаю, що я буду тут складати, що буду викладати. Млинці гарно викладати, правда, на цю тарілочку. Також можна паску поставити з писанками. Ну, хай буде. Так, і е, цей, звичайно ж, хотів попробувати. Ой, чуть не впав. Хотів спробувати ось цей кекс в Аврорі. Обов'язково спробую його. Думаю, що буде смачненький. Угу. Я зайшов в Єву, мені потрібно приготувати своє усі, усе зимове взуття. Треба почистити. Там, до речі, зараз акція один плюс один дорівнює три на всі губки, ну, всі ці спреї, креми для взуття. Подивився, я нічого мені не треба, взяв одну губку для замші, для нубука, почищу і буду складати все в коробки. І ще я вам хочу сказати, дуже хороша оця щітка. Вона зроблена з, з кінського а, цього ворсу. Не ворс, а як він? Волосся, з кінського волосся. Ну, натуральна. Тому що якщо ви намастите крем, чорний крем, да, на взуття, і просто звичайною щіткою будете чистити взуття, вона поцарапає, не дуже добре буде зі взуттям. У мене такий досвід був, і тому мені порадили взяти натуральну. Вона надзвичайно м'яка, оце кінський волос. <laughs> Як неправильно називається, не знаю. Ось. Натирати треба спочатку помити, да, взуття, висушити, потім трішечки нанести а, крему, добре, гарно начистити оцією щіткою і в кінці набризкати водовідштовхуючим кремом для взуття. Також хай все висохне і пакувати у коробки. Так взуття зберігається і буде мати вигляд, гарно дивитися на наступний рік.
Хтось мені казав, що е, перше ніж кудись йти на роботу, е, ну, якщо ви йдете перший раз на якусь співбесіду, треба е, вдягнути гарне взуття. Гарне, нове або ваше таке саме акуратне взуття, не стоптане, е, не брудне, тому що кажуть, що дивляться спочатку на взуття. А одяг може бути там чорні штани, біла блузка. Ось. Тому слідкуйте за своїм взуттям. Ну, а я вам хочу побажати, як завжди, економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я. Я сподіваюся, що у вас все гаразд. Залишайте свої коментарі, чи вам подобається такий формат відео. У таких покупок, може, також хтось а, якогось замотував, <laughs> замотував, замотивував а, на якісь покупки. Ну, ще я хочу, знаєте, що сказати? Що мені трошки надоїдає. Я не знаю, як у вас, але мені набридає, можна навіть сказати, що, знаєте, ми як оці коні бігаємо за цими знижками в, в різних магазинах, по різних магазинах, чи АТБ, чи Аврору, чи Сільпо, неважно, який магазин. А коли буде такий час, коли ми будемо приходити в магазин і купувати те, що нам потрібно, необхідно, не, не дивлячись, чи стоїть продукт в акції, чи він без акції. Не знаю, але сподіваюся, що я такий час може застану, що ми з вами такий час ще застанемо, щоб не бігати і не шукати а, продукти зі знижками і накуповувати, не, купити не одну штуку, а брати зразу дві, три, чотири, щоб було на потім, бо воно а, в ціні не п'ятдесят гривень, а тридцять п'ять гривень. Щось така мені думка зараз прийшла, і я з вами з нею поділився. Ну, я принаймні так роблю. Те, що в акції, бачите, так само трішки більше купую і складаю. <laughs> І чарівні полички. Все, друзі, всього вам найкращого. Не хворійте, бережіть себе, бережіть один одного. Я сподіваюся, що у вас все гаразд. А що я скажу? Класний кекс. <laughs> Кекс із Аврори, я думаю, буде смачненький.